Зараз буде такий цікавий, цікаве відео. Вирішила зняти. Мабуть, у кожного трояндаря, може не в кожного, але в частини точно, є саджанці в саду троянд, які ні туди і ні сюди. Бідосі, замориші і тому подібне. Ось одна, один із них. Цій троянді е, два роки. Це чайно-гібридна троянда. Неважливо, який сорт. Тут сам факт в тому, що а, через два роки ви вже чітко бачите, що саджанець ніякий. Справа не в тому, що він конкретно у вас чимось захворів. Ні. Справа в тому, що ви танцюєте біля нього бубни, е, іноді два роки, три, чотири, п'ять. Вам все шкода, ви все надієтесь, що ви викохаєте цю троянду, та вона вилюдниться. А нічого не відбувається. От нічого ви їй не можете зробити. Бо прийшов такий саджанець, і насправді складно зрозуміти, що, власне, з ним не так. Може, в нього бактеріальний рак, може, він був перемерший саджанець, да, приморожений дуже сильно. Може, він був засушений, пересушений. Може, він, до речі, конкретно про ось цей саджанець, що на відео, у мене підозра, що це перекормлений саджанець. Тому що коли він прийшов, це був такий коник. Це був один саджанець в замовленні, ну, неважливо. Це був величезний саджанець, такий коник, лосик. Я на нього дивилася і думала, оце буде троянда, оце наросте швидко і буде радувати. Що вам сказати? Результат бачите через два роки. Він ніякий був з самої весни минулого року. І він ніякий, ну, якби, ладно, першорічка. По-різному буває, наращують першорічки. Танцювала біля нього танці з бубнами і все таке. І цей рік. Картина не змінилася. Абсолютно. Нічим я їй не можу допомогти цьому саджанцю, ну от нічим. Ніякі танці з бубнами. Звісно, тут ви можете сказати, що Вона трішки вражена павутинним кліщем. На, в цьому куточку саду багато троянд вражені павутинним кліщем. Але ось вам поруч росте молодесенька троянда, якій ніц не бракує. Так само в цій локації павутинний кліщ, він був в цьому році прогавлений, ви бачите листочки. Так само вона постраждала, але саджанцю нічого не бракує, гарненький саджанець. Ось іще. І, ну, багато вам я їх можу показати, таких саджанців, яким нічого не бракує. Ось вам першорічечка. Першорічечка. Ви бачите, як повинна виглядати трояндочка, першорічка. А то ви бачили другорічку. Посаджені ви вони в цьому самому куточку саду. Та? Однакові обробки, однаковий догляд, все однакове. Але це саджанець як саджанець, якісний саджанець. А то хто зна що. Ось також ви бачите, да? Троянда першорічка, ця взагалі весною посаджена. Вимахала, скільки тут саджанець вимахав, о, добряче. Верхня гілочка взагалі п'ятдесят сантиметрів на фоні злака, бачите, першорічка. Ви гарненько вже видно. Майже в перший рік видно, чи будуть люди з троянди, чи не будуть. Ну, за рідким виключенням. Ось вам показую саджанець, якому три роки. Та, три роки. Це вже мала бути здоровезна троянда. Це чайно-гібридний сорт. Чайно-гібридні троянди наростають набагато швидше за шраби, за мускусні троянди. На три рочки в саду, повних три роки, бо це вже осінь. Це мав би вже такий лосік бути, метр тридцять і гарний, гарнезний кущ. І що ми бачимо? От що ми бачимо? Цій троянді постійно щось бракує. Три роки біля неї танці з бубнами, і вона ось вам тридцять сантиметрів від землі. Листя в чомусь. Тобто не питання, що та в саду є якісь там і хвороби, і павутинний кліщ, але інші троянди розвиваються нормально, а ці саджанці просто вам, ну, нервову систему розшатують. І є дуже багато, не багато, є досвід з такими саджанцями ще з дві тисячі п'ятнадцятого року періодично ось такі саджанці потрапляють в сад. Їх завжди шкода, завжди хочеться їх викохати, приділити їм увагу, завжди надіється, що з них щось буде. А в дві тисячі шістнадцятому році я посадила ось таку слабеньку-слабеньку теракоту. І що я вам хочу сказати? Що поки з неї виріс нормальний кущ, Пройшло шість років, поки вона вилюднилася, поки я її пересадила, доглядала, вилюднилась, поки вона наросла, поки вона розхиталася, розколихалася. Шість років, на шостий рік аж моя теракота стала похожою на нормальний добротний саджанець. Після того ми в двадцятому році, двадцятому, двадцять першому році, осінню, як зараз пам'ятаю, отримали, отримали, ось чудо, Боже, я не можу на це дивитися, е, отримали партію саджанців дуже слабких від одного доволі, ну, неважно, хоч і відомого розплідника, а саджанці були ну ніякі. Ось з двадцятого року у нас ці бідосі досі розкачуються. Та, з двадцятого п'ять, двадцятий перший, ні, чотири роки їм в цьому році. І ще там на чотири роки вони виглядають максимум, ну максимум на півтора річок, на двох річок. І листя, і пагони в якійсь біді, все їм щось не вистачає. Я до того, що з досвіду від таких саджанців краще відразу відмовитися, чим ото тягти і мучитись. Якщо ви бачите, що саджанець ніякий, і ви насправді не можете йому відразу поставити діагноз, і шанс на те, що ви його викохаєте, невеликий. І потратите ви на це часу, ну, дуже багато, дуже багато. Тому іноді є сенс, коли ви бачите, що ось така бідося, відразу на наступний сезон, ось на осінь, да, весною посадили, чи через рік побачили, так, дали шанс. А на осінь замовити собі гарний саджанець і не, не нервувати себе, скажімо так. Цей новенький саджанець, який ви посадите, якщо він буде якісний, він дожене і пережене, і буде гарно розвиватись, і буде вас радувати. А оці бідосі – це три, чотири, п'ять років а, постійних нервів. Так ось. <laughs> Я зараз оту двох- і трьохрічку не пошкодую і таки а, викопаю, подивлюсь, що там, але я нікому їх не віддавати, ці саджанці, не буду, тому що я знаю, нічого з них не буде. Це не гарні, це, можливо, там якийсь мене зараз сюрприз чекає в кореневій системі, ну неважливо. Їх не можна віддати навіть людям в добрі руки, бо це погані саджанці, неякісні. Ось, ні до кого не змушую до таких думок, якби кожен сам володар свого саду і приймає рішення. Але я ось прийшла до такої думки, що деяких бідось Тягти немає сенсу, тільки зайві собі нерви. Так, ось вам результат, який, якщо чесно, мене не надто здивував. Це ось вам саджанець. Трьохрічна чайна гібридна троянда. Скажімо так, кущ трьохрічної чайно-гібридної троянди виглядає зовсім інакше. Коренева система, я маю на увазі. Корінь практично, взагалі, ви бачите, майже не розвивався за три роки в саду. А ось вам причина. І звідси ось я відщепила ось такий нарост, який я вже порозрізала. Ось таке щастячко. Дуже схоже на бактеріальний рак. Цей саджанець з партії було лише два саджанця від одного продавця. А я весною вже вам показувала відео, як я викопую троянду Лаваглют, яка була ще з більшим наростом. Ну, та троянда взагалі не розвивалась, і на кінець другого рочку я її, а, вона повністю всохла. І в неї нарост був значно більший. Я вам показувала відео і фото того наросту. А ось Августа Луїза трішки розвивалася. Вона навіть квітувала минулої осені, тобто вона була така, як бачите, і нарост не надто великий. Але не туди, не сюди на три роки. І це два саджанця від того самого продавця. Ось таке. Муситиму тепер дезінфікувати посадкову яму. Буду дезінфікувати її біопрепаратом Пентафаг. Він працює проти бактеріального раку. Ось таке. А другий саджанець, що викопала, цей трьохрічний, а той був дворічний. І наростів на ньому не було, але був лише один пагін від прививки. Ще дві, два пагона там були повністю всохші. Підозрюю, не впевнена на сто відсотків, що був перекормлений саджанець, він не зміг прижитися ще поза минулого року. Минулої зими він ще додатково обмерз. Ну, шансів там не було. В зрізі там ні коріння, ні пагін були такі не туди, не сюди. Не так, щоб повністю мертві, але й не, не жильці, в общем. Таке правильно прийняте мною рішення. Ці обидва саджанці я спалю, землю цієї конкретно посадкової ями буду о, Дезінфікувати. Ну, таке, ось такі, ось такі бувають сюрпризи. Ну, власне, за це я підозрювала, тому що, я ж кажу, лаваглют весняний і ця Августа – це одне й те саме замовлення. Добре, що їх було тільки два. Таке. А, покажу вам ще трішки. Отак має виглядати здоровенький. Оце перша річка. Здоровенький, якісний саджанець має виглядати. І видно його, до речі, не осінню, який він вам прийде. Ну, осінню теж по-своєму видно. А так, як він вам наросте і покаже себе за сезон, за перший, другий рік. Оце якісний саджанець, з нього будуть люди відразу. Ось вам покажу, щоб ви якби розуміли, далеко не всі саджанці бідось ми відразу викопуємо. Взагалі ми не прихильники викопування. Викопування – це остання вже, остання, останнє, що ви можете зробити з трояндою. Якщо трояндочка у вас трішечки а, прихворює, чи трішечки слабенька, не завжди її потрібно викопувати. Дійсно, є шанс у троянди, що її можна викохати. Та? Тим двом саджанцям, які я показала вам, там було сто відсотків видно, що там біда, от просто біда. Тобто там уже у них був вирок. Я розуміла, і якби результат я бачу з того, що я викопала. Ось частина саджанців хочу вам показати дві тисячі двадцять першого року посадки, да, двадцять другий, третій, четвертий, п'ятий. Їм повноцінні чотири роки. Ось перед вами ювілей принца де Монако. А росточку він десь він менше метра, ну і ширина не надто висока, широка. Щоб ви розуміли, ми маємо гарний саджанець цього сорту, який у нас буквально з першого року наріс монстриком. На дворічним він був вже повноцінною трояндою, бо це дуже потужний сорт. А ця бідосічка, слабкий був дуже саджанець, і ось чотирьохрічний ювілей принца де Монако. Він нарешті, нарешті щось вилюднився, розколихався. І ось на чотири роки, <laughs> ну, маленький він як для свого сорту, але ось ніхто його не викопував, танцювали танці з бубнем біля нього, і нарешті він починає наростати. Ось вам наступний саджанець з того самого замовлення осінь дві тисячі двадцятого року, двадцять першого року, і це Ангела. Ну, я думаю, на відео видно, видно її, ну, дуже ніжні розміри, так? Ну, дуже маленькі ніжні розміри.
Їй повноцінних чотири роки. Ангела – це дуже потужний сорт. Деякі трояндарі показують, що вона на другий рік бере розміри півтора на півтора. Півтора на півтора. А, ну ось, якби дали шанс цим саджанцям, дали їм, танцюємо бубни біля них. Це перший рік, який вона нарешті, до речі, розколихалася. Бачите, що ось цьому саджанцю ці п'ятна, що ви бачите, це, скоріш за все, нестача калія і фосфору. Хоча вона підживлена, як і всі інші троянди. І вже двічі підживлена ось на протязі останнього місяця. Персональний догляд у цих саджанців, їх, по-моєму, п'ять штук з цього замовлення. Завжди їм все саме таке, ну, танці з бубнами. А результату, як бачите. Тобто, якби ми, скажімо так, у двадцять третьому навіть році замовили собі Ангелу і посадили, вона би вже була добрячих півтора на півтора. А то так. І нести важко, і кинути тяжко. Таке. Саджанці не про що. Таких бідось ви... треба виколихувати і виколихувати. Таке. Ще ось одна першорічечка, яка виглядає, ось вам наросла. Хай не надто величенька, але ну, ви бачите, що якісний саджанець. Ну, таке, якщо вже є трішечки досвіду, і якби я вже можу зрозуміти, да, коли троянда трішки прихворіла, що її можна потанцювати біля неї і виколисати, а є випадки, коли ось уже зовсім біда. Так що, повторююсь, не завжди потрібно троянду викопувати. Це останній метод, що ви можете зробити. І реально викопавши, ви можете пошкодити троянді. Але якщо бачите, що то геть-геть-геть-геть бідосі, то іноді є правильним рішенням буде прибрати ті саджанці і краще придбати собі новенькі, якісні, посадити і радіти їм, не втрачати, не шкодити власній нервовій системі. Дякую.